Добрий день, дорогі друзі! Вітаю моїх підписчиків та гостей каналу Чаруюча магія життя. Друзі, я вас всіх вітаю в достатку та благополуччі. Сьогодні у нас з вами 22 серпня, четверг, день, коли гроші знайдуть вас. Тому обов'язково насипте біля порога сіль і скажіть чарівні слова для залучення достатку та благополуччя. На благополуччя вашого життя. Поговоримо про те, що нас сьогодні чекає, на які моменти треба звернути увагу і приділимо увагу гороскопу для кожного знака зодіаку. Ну а прямо зараз ставте лайки цьому відео, підтримайте мене, а в коментарях напишіть: сьогодні мій день для фінансових можливостей. Кожна моя думка та дії спрямовані на залучення грошей. Та нехай ці слова, це одна велика фраза, допоможе вам у скоєнні тих чи інших проєктів, справ та звершень. Отже, друзі, сьогодні 22 серпня, та сьогодні один із найсприятливіших днів місяця за місячним календарем. Звертаю вашу увагу на те, що сьогодні день поліпшення благополуччя вашого життя. Поговоримо про те, що нас сьогодні буде чекати. І так, сьогодні 22 серпня і один із найсприятливіших днів місяця. За місячним календарем звертаю вашу увагу, це дуже важливо, ніж здається на перший погляд. Важливо, що сьогодні треба виявляти спонтанність і гнучність, діяти залежно від ситуації, а не суворо позаздалегідь власному такому чи складеному плану подій. Цього дня можуть вимагати від вас швидкої адаптації та здібності, приймати рішення на ходу. Сьогодні корисно уникати конфліктів та намагатися згладжувати розбіжності з оточуючими людьми. Також це підходящий час для примирення та пошуку компромісів. Постарайтеся не вступати сьогодні у суперечки, особливо з близькими людьми, і не провокувати непотрібні конфлікти. Замість цього направте сьогодні енергію на поліпшення взаємовідносин та на створення гармонійної обстановки навколо себе.
Також місяць сьогодні у нас з вами знаходиться у вогненому знаку зодіака Овен. А Овен, як ви знаєте, приносить цього дня динамічну та активну енергію. Місяць у Овні сприяє плідній фізичній та психологічній діяльності. Цей час, коли у вас є всі шанси вийти в лідери, виявити ініціативу і продемонструвати свої здібності. День підходить для активних дій, нових починань та рішучих кроків. Однак, незважаючи на імпульсивність та прагнення до дії, важливо пам'ятати про необхідність підтримувати хороші відносини з колегами та партнерами. Взаємодія з оточуючими людьми може відігравати ключову роль у досягненні успіху. Постарайтеся більше спілкуватися, обмінюватися ідеями та досвідом, але при цьому уникайте конфліктів, особливо з близькими людьми. Місяць у барані може провокувати, тому спалахи гніву і нетерпимість, тому важливо контролювати свої емоції та бути терпимими до інших. Звертаю вашу увагу, що енергія спадного місяця, яка слід за повним місяцем, вимагає від нас завершення розпочатих справ, тому сьогодні не варто починати якісь глобальні проекти. Намагайтесь зосередитись на завершенні старих. Також сьогодні день, коли потрібно знизити фізичний та інші навантаження для того, щоб підготуватись поступово до нового місяця. Крім того, сьогодні день 22 серпня, коли відкриваються унікальні енергетичні можливості для залучення фінансового благополуччя. У цей день ви можете використовувати одну просту, але водночас дієву практику з сіллю, яка допоможе вам активувати грошові потоки та залучити достаток в ваше життя. Сіль здавна вважається потужно енергетичним інструментом, здатним очищати простір, нейтралізувати негативний вплив та залучати позитивні зміни. Ви знаєте, що ми з вами сіллю використовуємо у різних ритуалах, практиках для захисту та очищення, а також для залучення благополуччя. Саме сіль здатна вбирати в себе негатив і створювати навколо себе енергетичний бар'єр, який приваблює позитивні події, у тому числі й фінансові. Тому сьогодні обов'язково протягом дня Проведіть наступну практику. Для цієї практики вам знадобиться трішки солі і, звичайно ж, місце біля порога. Виберіть в той момент, коли ви будете одні і зможете зосередитись на своїх думках, а на своїх бажаннях перед початком практики. Рекомендую очистити розум від сторонніх думок і налаштувати на позитивну хвилю. Також, друзі, я рекомендую вам, перш ніж почати саме цю практику, провести таку легкий момент, коли ви будете одні і зможете зосередитись на своїх думках і на бажанні перед початком практики. Рекомендую обов'язково зосередитись на своїх думках, на своїх бажаннях. І перш ніж почати саме цю практику, рекомендую провести легке прибирання біля порога. Можна для того, щоб прибрати весь бруд та негативну енергію. Після цього візьміть невелику жменю солі та тримайте її в руках, представляючи, як вона наповнюється енергією вашого бажання залучити гроші та достаток та благополуччя. Далі насипте повільно сіль біля порога вашого будинку або квартири, уявляючи, як вона утворює невидиму лінію, через яку в ваш будинок будуть приходити тільки позитивні енергії та тільки грошові потоки. Намагайтеся робити це з максимальною концентрацією. Візуалізуйте прихід грошей у ваше життя. Після того, як сіль буде розсипана, вимовте вголос наступні слова. Вони будуть закріплювати ваш намір. Слова наступні. Сіль біла, чиста, в дім мій багатство та достаток, нехай гроші течуть до мене рікою, нехай достаток наповнює моє життя. Ці слова можна адаптувати під свої відчуття та бажання. Головне щиро вірити в них, в їх силу, і постарайтесь після проведення цієї практики провести залишок дня у гармонії і позитиві. Дуже важливо, щоб цей день ви не витрачали після ось проведення саме цієї практики на якісь дрібниці, не відволікались від своїх цілей. Тож цей день добре провести в спокої, зосередившись на своїх планах та завданнях.
Після того, як буде практика завершена, ви можете сіль залишити біля порога на кілька днів, щоб вона продовжувала виконувати свою функцію захисту та залучення грошей. Потім її можна акуратно змести та виконати, обов'язково подякувавши за допомогу. Пам'ятайте, що сила практики полягає не тільки в діях, а й у нашому намірі і вірі в те, що гроші, достаток дійсно прийдуть у ваше життя. Тепер, друзі, приділимо увагу гороскопу на сьогодні, 22 серпня, для кожного знаку зодіаку. Ви знаєте, сьогодні, коли кожен знак зодіаку відчує ває вплив небесних тіл, особливо цей день обіцяє бути насиченим подіями та важливими змінами та астрологічними тенденціями. І це допоможе вам краще зрозуміти, що ж вам сьогодні варто і на що вам сьогодні варто звернути увагу. Отож, давайте розглянемо, що ж чекає кожен знак зодіаку. Почнемо зі знака зодіаку Овен. Шановні овни, ви сьогодні будете сповнені енергії та ентузіазму завдяки місяцю, що вступив в ваш знак в цей день, обіцяє бути активним і динамічним. Можете направити свою енергію у конструктивне русло, займіться тими справами, які давно відкладали, або почніть новий проект. Уникайте цього дня конфліктів, особливо в особистих відносинах. Краще проявити терпимість і гнучкість. В спілкуванні з колегами буде продуктивним ваша фізична активність. Ну, основне, не конфліктуйте. Далі Телець. 22 серпня для тельців може стати днем глибоких роздумів та внутрішніх відкриттів. Місяць у Овні спонукає вас переглянути свої пріоритети та вирішити, на що ви хочете направити свою енергію. Можливо, це час для завершення старих справ та підготовки до нових починань. Постарайтеся не перевантажувати себе фізично, краще зосередитись на розумовій роботі та плануванні. Близнюки. Шановні близнюки, сьогодні вам слід приділити увагу своїм соціальним зв'язкам. Місяць у Овні дає нам енергію для спілкування та розширення кола знайомства. Це відмінний день для налагодження нових контактів, для командної роботи та участі у громадських заходах. Однак будьте обережні у висловлюваннях, не варто вступати в гострі дискусії та сперечатися, щоб уникнути непорозумінь. Рак. Раку сьогодні день принесе можливість зосередитись на кар'єрних та професійних досягненнях. Місяць у Овні, шановні раки, допоможе вам виявити сьогодні лідерські якості та впевненість у своїх силах. Використовуйте цей день для того, щоб заявити про себе на роботі чи запропонувати нові ідеї. Важливо підтримувати баланс між особистим життям та кар'єрою для того, щоб уникнути напругу. Лев. Шановні леви! Наші леви, 22 серпня – ідеальний час для того, щоб зайнятися саморозвитком і навчанням. Місяць у Овні надихає вас на розширення горизонтів та пошуки нових можливостей. Це день, коли стоїть подумати про свої довгострокові цілі та плани, зайнятися спортом або подорож якусь. Це допоможе вам відчути себе оновленим і повним сил. Діва, шановна діва, наша діва, сьогоднішній день буде сприятливим для вирішення фінансових питань та упорядкування справ. Місяць у Овні спрямовує вашу енергію на аналіз та планування, що допоможе вам навести порядок у фінансах та підготуватись до нових проєктів. Також, шановна діва, уникайте імпульсивних рішень та зосередьтесь на довгострокових планах. Цей день також сприятливий для роботи з документами та завершення розпочатих справ. Ваги. Шановні ваги, сьогоднішній день принесе вам можливість зміцнити стосунки з близькими людьми. Місяць у Овні спонукає вас бути активними у спілкуванні та ділитися своїми почуттями. Цей день також підходить для примирення та врегулювання конфліктів. Постарайтесь провести більше часу з сім'єю або друзями і проявіть турботу і увагу для тих, хто вам близький та дорогий. Шановний Скорпіон, Цей день буде сприятливий для роботи над собою та внутрішньої трансформації. Місяць у Овні стимулює вас до активних дій та сміливих рішень. Використовуйте цей день для того, щоб відпустити минуле і зосередитись на майбутньому. Фізична активність та медитація допоможуть вам впоратись з внутрішньою напругою та знайти гармонію. Стрілець. Шановні стрільці, для вас 22 серпня обіцяє бути днем радості та творчості. Місяць у Овні надасть вам енергії для реалізації ваших творчих ідей та проєктів. Це відмінне таке побажання проявити турботу про своїх друзів, про тих, хто вам близький. Скорпіон. Шановний Скорпіон, цей день буде сприятливий для роботи над собою та внутрішньої трансформації. Використовуйте цей день для того, щоб відпустити минуле і зосередитись на майбутньому. Фізична активність та медитації допоможуть вам впоратись з внутрішньою напругою та знайти гармонію. І цей день, 22 серпня, обіцяє бути днем радості та творчості. Місяць у Овні надає вам енергії для реалізації творчих планів та проєктів. Риби. Шановні риби, сьогоднішній день буде сприятливий для вирішення фінансових питань та підвищення матеріального благополуччя. Місяць у Овні спрямовує вашу енергію на управління ресурсами і пошуки нових джерел. Нових джерел доходів. Цей час для перегляду бюджета і інвестицій та планування великих вкладів. Однак сьогодні уникайте фінансових рішень та тримайтесь подалі від сумнівних пропозицій. Далі, друзі, у нас з вами карта Таро на 22 серпня. І сьогодні у нас з вами карта Справедливість чи правосуддя. Ця карта символізує баланс справедливості, об'єктивності та прийняття рішень на основі фактів та логіки.
Справа в тому, що карта уособлює рівновагу та об'єктивність. Вона нагадує нам про важливості чесності, як у відношенні себе, так і щодо оточуючих. Ця карта пов'язана з юридичними питаннями, якимись своїми офіційними справами, контрактами або рішеннями, які вимагають чіткості та неупередженості. Якщо вам належить прийняти важливе рішення, ця карта вказує на необхідність ретельно зважити всі за і проти і уникати емоцій і упередженості. Ну і сьогодні краще приймати рішення на основі логіки та об'єктивності. Оцініть ситуацію з усіх боків та не поспішайте з висновками та уникайте емоційних імпульсів. Ваші дії повинні бути обдумані та справедливі. Якщо у вас є якісь невирішені юридичні чи офіційні питання, сьогодні вдалий день для їх розгляду. Будьте уважні до деталей, стежте за тим, щоб усі документи були в порядку та відповідали правилам. Також у спілкуванні з іншими людьми намагайтесь бути чесними та об'єктивними. Якщо виникнуть конфлікти, постарайтесь вирішити їх на основі справедливості та компромісу. Також карта правосуддя закликає до пошуку внутрішньої рівноваги. Важливо підтримувати гармонію між роботою та особистим життям і емоційним станом. Цей день кращий проводити все в спокої та зосередженості. Ну а далі, друзі, приділимо увагу посиланню від Архангела Михайла на 22 серпня. У цей день Архангел Михайло посилає нам нагадування про те, що ми не самотні у своїх труднощах. Його присутність відчувається особливо сильно у моменти, коли ми стикаємось з якимись великими, важливими рішеннями. Архангел Михайло закликає нас пам'ятати про свої внутрішні сили та використовувати їх для подолання будь-яких перешкод. Також Архангел Михайло підкреслює важливість довіри до своєї інтуїції. Протягом усього дня вас можуть відвідувати раптові сьогодні ідеї, осяяння чи внутрішні пробудження. Архангел Михайло Каже, що саме в такі моменти важливо прислухатись до свого внутрішнього голосу і слідувати йому. Можливо, вам сьогодні належить прийняти рішення або вибрати новий шлях. Довіряйте собі та знайте, що ви під захистом Архангела Михайла. Друзі, я сподіваюся, що мої поради та рекомендації вам допомагають у житті. Ну а прямо зараз, друзі, ставте лайк цьому відео обов'язково, підписуйтесь на мій канал. Ну і скоро, зовсім скоро знову почуємось. До нових зустрічей, мої любі!